Сута мовив: і той Ч'явана, син Бхрігу, породив від своєї дружини Суканьї сина, великодушного Праматі, який був наділений полум'яною силою. А Праматі породив від Бхрихчати сина по імені Руру. Руру ж породив від Прамадвари сина Шаунаку. Про всі пригоди цього Руру, о брахмане, обдарованого могутньою силою, я розповім тобі докладно. Слухай же про це повністю. Був колись великий мудрець, наділений знаннями та який чинив подвижництво на благо всіх істот, на ім'я Стхулакеша. У цей же час вступив у зв'язок з Менакою цар Дганхарвів Вішвавасу, і в належний час Апсара Менака народила той його зародок у житлі Стхулакеші. І, залишивши новонароджене дитя на березі ріки, Апсара Менака пішла геть. А ту дівчинку, яка сяяла красою, подібно божественному творінню, позбавлену батьків, залишену на безлюдному березі ріки, побачив той великий мудрець і подвижник Стхулакеша. Побачивши ту дівчинку, Стхулакеша, кращий з двічі народжених і найперший серед мудреців, узяв її з жалю і виростив. І виросла вона, чарівна й струнка, в його ашрамі, і стала вона кращою з жінок, обдарована всіма принадами й чеснотами. Тому великий мудрець нарік її Прамадвара. І ту Прамадвару в житлі ріші побачив благочестивий Руру, і серцем його оволодів тоді бог любові. Потім той нащадок Бхрігу через своїх друзів повідомив про це свого батька, і Праматі, його батько, почувши про це, прийшов до славного Стхулакеші і видав тоді батько свого годувальницю дочку Прамадвару за Руру, призначивши весілля, коли сузір'я Бхага-Дайвата буде на сході. За кілька днів до того, коли мало відбутися весілля, та чарівнолиця дівчина грала одного разу з подругами. Вона не помітила сплячу змію, згорнуту кільцем, і з примусу долі, перебуваючи від смерті на волосину, наступила на неї. А змія, під спонукою закону часу, міцно втромила отруйні зуби в тіло безтурботної дівчини. Вжалена, вона миттєво впала непритомно на землю. Навіть без тями й нездатна притягти погляди, вона мала найпривабливіший вигляд. Вона начебто спала на землі. Вражена отрутою змії, вона, тонка в талії, стала ще більш привабливою. І її, нерухомо на землі, чарівну, мов лотос, побачив батько й інші пустельники. Тоді зібралися всі кращі з двічі народжених, перейняті жалем – Свастятрея, Магаджану й Кушика та інші. Праматі разом із сином та інші жителі лісів. Побачивши дівчину, вражену зміїною отрутою, вони заридали, сповнені жалю. А Руру, знеможений, пішов звідти геть.